Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Зведення ХОВА за добу.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини: Ветеринарне, Борисівка, Амбарне, Стрілеча, Синьківка, Іванівка, Берестове та інші. Авіаудари ворог наносив по населеним пунктам Липці, Борщова, Вільча. О 2:14 у селі Козача Лопань Харківського району внаслідок обстрілу БПЛА «Шахед» горів дах будинку, гараж, без постраждалих. О 21:25 у селі Константинівка Чугуївського району приліт по території, без постраждалих. О 20:20 у місті Вовчанськ внаслідок обстрілу пошкоджено будинок та господарчі споруди, без постраждалих. О 18:27 у місті Куп'янськ на своєму городі на невідомому вибуховому пристрої, попередньо міна «Пелюстка», підірвався 43-річний чоловік. Помер по дорозі в лікарню. О 17:16 у селі Липці Харківського району внаслідок обстрілу горіла покинута будівля. Інформація щодо потерпілих не надходила. О 14:41 в селі Коротич Харківського району ворог завдав удару по одній з установ. Пошкоджені гаражні бокси та два транспортних засоби, без постраждалих. О 12:45 відбувся ворожий обстріл села Слобожанське Харківського району, внаслідок якого зруйновано приватний будинок. Отримала поранення 50-річна жінка. Об 11:30 у місті Лозова внаслідок удару горіли конструктивні елементи зруйнованої господарчої споруди, без постраждалих. За добу евакуйовано 14 дітей з родинами. На сьогодні евакуйовано із двох громад 103 дитини: Вільхуватської – 33, Великобурлуцької – 70.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 32 оперативні виїзди.
Протягом доби рятувальні підрозділи ДСНС загасили 5 пожеж, що спричинені ворожими обстрілами у Красноградському, Лозівському та Харківському районах області. Внаслідок влучання снарядів сталися значні пошкодження щонайменше 4 житлових будинків, господарчих споруд та пожежа на відкритій території поблизу приватного сектора у селі Слобожанське. Загальна її площа склала близько 100 квадратних метрів. Згодом виклик надійшов вже до села Липці Харківського району. Ворог знову завдав обстрілів по мирному населеному пункту. В результаті ударів за різними адресами горіли житловий будинок на площі 100 квадратних метрів, покинута двоповерхова будівля та автівка на загальній площі 200 квадратних метрів. О 20:20 усі осередки займання були ліквідовані. На місці події працювало 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки та 10 осіб особового складу ДСНС. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає.
Вночі в селі Козача Лопань внаслідок влучання снарядів в приватне домогосподарство сталася пожежа. Горів дах будинку та гараж на площі 50 квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. Від ДСНС було залучено 3 одиниці техніки та 15 чоловік особового складу. За минулу добу пожежно-рятувальні підрозділи 8 разів виїжджали на гасіння пожеж у природних екосистемах. За добу вигоріло близько 4 гектарів сухої трави, гілля, сміття та очерету на відкритих місцевостях. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 52 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку за минулу добу противник наступальних дій не вів. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.